Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому сорок першому занятті ми вивчили усі граматичні часи у пасивному стані Passive Voice в англійській мові. А зараз на сорок другому уроці розберемо сім груп іменників правильної множини. Іменники правильної множини в англійській мові, хоча і закінчуються на S та E S, мають свої особливості. На відміну від іменників неправильної множини, де у множині можна натрапити чи то на зміни в корені слова у формуванні множини. Наприклад, a tooth, де кореневе подвоєння double O змінюється на кореневе подвоєння double E, teeth. У множині зуби зуби. Чи то на формування множини шляхом збереження множинних закінчень запозичень з латинської мови. Наприклад, a fungus fungi, грибок грибки, або запозичених з грецької мови на кшталт a diagnosis, де у множині передостання I змінюється на E, diagnosis, діагноз діагнози, чи то взагалі на збіги в однині та множині, наприклад, a buffalo, буйвіл і buffalo, буйволи. Детальніше про усі групи таких іменників поговоримо у наступному відео під назвою десять груп іменників неправильної множини в англійській мові. Якщо ж говорити про іменники правильної множини в англійській мові, то постають логічні запитання. Перше. У яких словах у множині додавати S, а у яких E S? Друге запитання. Чи змінюються форми слів у множині при додаванні закінчень E S? І третє запитання. Чи існують винятки до наявних правил? Щоб знайти відповіді на ці та інші запитання, умовно поділимо усі іменники правильної множини із закінченнями S та E S на сім груп.
Перша група – це правильні іменники із закінченням S у множині. Наприклад, an eggplant, eggplants. Баклажан, баклажани. A textbook, textbooks. Підручник, підручники. A flashlight, flashlights. Ліхтар, ліхтарі. An artist, artists. Митець, митці. A millionaire, millionaires. Мільйонер, мільйонери. Друга група іменників правильної множини – це ті іменники, які із закінченнями S S, S H, C H, X, Z, S в однині беруть закінчення і S у множині. Наприклад, a mix, mixes. Суміш, суміші. A mix, mixes. A pass, passes. Пропуск, пропуски або пас, паси. A pass, passes. A patch, patches. Клаптик, клаптики або латка, латки. A patch, patches. A dash, dashes. Ривок, ривки. Тире, тире. A dash, dashes. A bus, buses. Автобус, автобуси. A bus, buses. Наступна третя група іменників правильної множини – це іменники, що закінчуються на голосну та Y і набувають закінчення S у множині. Наприклад, a story, stories. Поверх, поверхи. A story, stories. An essay, essays. Есе, есе. An essay, essays. A tray, trays. Таця, таці. Або лоток, лотки. A tray, trays. An ashtray, ashtrays. Попільничка, попільнички. An ashtray, ashtrays. A prey, preys. Здобич, здобичі. A prey, preys. Четверта група іменників правильної множини – це іменники, в кінці яких приголосна і закінчення Y в однині. Це закінчення Y ми змінюємо на I і S у множині. Наприклад, a bounty, bounties – дар, дари, щедрість, щедрості. A bounty, bounties. A cherry, cherries – вишня, вишні. A cherry, cherries. A diary, diaries – щоденник, щоденники. A diary, diaries.
A lolly, lollies. Цукерка, цукерки. A lolly, lollies. A brandy, brandies. Бренді, бренді. A brandy, brandies. П'ята група іменників правильної множини – це іменники, що мають закінчення F або F E в однині, а у множині їх змінюємо на V E S. Наприклад, a scarf, scarves, шалик, шалики, a scarf, scarves. A thief, thieves, крадій, крадії, a thief, thieves. An elf, elves, ельф, ельфи, an elf, elves. A calf, calves, теля, телята, a calf, calves. A sheaf, sheaves, сніп, снопи, a sheaf, sheaves. Винятки становлять a cliff, cliffs, просто ми додаємо S, круча, кручі, скеля, скелі, a cliff, cliffs. A roof, roofs, дах, дахи, накриття, накриття, a roof, roofs. Наступна шоста група іменників правильної множини – це іменники, що закінчуються на голосну і о в однині. У множині додається s. Наприклад, a rodeo, rodeos, родео, родео, a rodeo, rodeos. A radio, radios, радіо, радіо, a radio, radios. A stereo, stereos, стереотип, стереотипи, стереоскоп, стереоскопи. A bamboo, bamboos, бамбук, бамбуки, a bamboo, bamboos. І остання сьома група іменників правильної множини – це іменники в однині на приголосну і о, які мають закінчення і с у множині. Наприклад, an echo, echoes, echo, echo, an echo, echoes. A torpedo, torpedoes, руйнівник, руйнівники, або торпеда, торпеда. A torpedo, torpedoes. A veto, vetoes, заборона, заборони, або вето, вето, a veto, vetoes. An embargo, embargoes, ембарго, ембарго, або заборона, заборони. An embargo, embargoes.
A hero, heroes. Герой, герої. A hero, heroes. Винятки становлять a violoncello, violoncellos або violoncelli. Віолончель, віолончелі. A violoncello, violoncellos, violoncelli. A canto, cantos. Наспів, наспіви. A canto, cantos. А які приклади правильних і неправильних іменників множини знаєте ви? Залишайте коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!